Як ви зрозуміли, коли бачите того прекрасного пана, значить, ви на каналі футбольного клубу "Куликів-Білка".
Ну, перше за все, побажаємо команді гарного настрою, перемоги і тільки перемоги. Але має бути віддача, і вони повинні зрозуміти, що друга ліга — це вже професійний футбол, це вже не чемпіонат області, а це вже є відповідальна колективна ігра, де треба проявляти повністю себе, віддавати віддачі на ігрі.
Бажаємо вам успіху і гарної, хорошої гри. Правильно?
Правильно.
Правильно.
Удачі нашим.
Удачі!
Щось багато говорити, я думаю, немає сенсу. Всі прекрасно розумієте ситуацію. Ми повинні сьогодні перемогти. Є таке зауваження, побажання: швидше грайте і швидше переміщайте нам отут, тут ворота у нас тут, ну, загострення. Ззаді не катайте там по 180 разів. Все робити швидше, темп, інтенсивність нам потрібна. Панас і Бодя. Загострення. Один в один, значить, ви обіграли. У вас є швидкість, ви і обіграли. Темп, темп, нам сьогодні потрібен темп. Є щось?
Ні.
Все, давайте.
Давай.
Сонячна погодка, взаді хлюпотить водичка, і ми в Одесі. Могли би бути, якщо б ми грали на виїзді. А зараз ми граємо вдома на стадіоні Арена Куликів. Приймаємо команду з Одеси "Реал Фарма". Ну і за традицією, якщо ви хочете дізнатися, чим воно закінчиться, давайте розпочнемо. Поки пацани розминаються тут, а бачите, камера ззаді воріт, виставляється, настроїться, щоб картинка була як в Лізі чемпіонів, розумієте? Не все так просто. Все красиво, гарно, щоб прямі трансляції ви могли дивитися зі смаком, як то кажуть, зі всіх сторін, щоб були повтори, моменти, голи, фоли, емоції, щоб ви могли побачити на своїх екранах.
Все швидше робити. М'яч ходить. Панас і Бодя загострити. Входящими передачами. В один в один обігруйте. Тільки дивитесь, у вас є ще захисники. Тобто, якщо два в один, то робіть на фланзі більше. Таня, постійно по створу. Ти маєш по створу, ти маєш голи забивати. Про удари, не забувайте про удари. Тому що у нас є ударна зона, ми ще щось придумаємо.
Хвилиною мовчання. Дякуємо. До вашої уваги склади сьогоднішніх команд. Наші гості.
На 15 хвилину матчу у нас поки рахунок 0-0, але в нас відбулися зміни. Зміни на трибуні. Туди занесли цей самий барабан, та Андрій? Так. Понесли барабан, чуєте? То означає, що буде тепер сумасшедша підтримка.
В цьому чемпіонаті. Зараз ще одна атака. Удар по воротах. Гол!
Рахунок у матчі 1-0 на користь команди Куликів-Білка. М'яч в ворота команди з Одеси забив Володимир Гладкий, номер 29.
Ну ты что, ну фол чистый, ну как так? Блин, ну боковой же, ты ж видишь. Я не могу понять, ну чистый фол. Блин, ну для чего тогда боковой? Ну, а пока ты говорил, играл на себя, там уже атака, я за это
Рахунок у матчі 2-0. Другий м'яч в ворота команди Реал Фарма забив Василь Білий, номер 17.
Ну що, 2-0, 2-0, дуже комфортний рахунок після першого тайму, хоч моментів було і на 4, і на 5 голів. Але, друзі, це вже є приємно, тож давайте з хорошим настроєм йдемо, відпочинемо і продовжимо далі.
Я буду Береза дає мені туди, і я під себе на один сірий.
Да.
Ріжу і ти туди. Так. Ну, якщо що так.
Панас, я тобі забороняю от звідси передачі давати.
Назад?
Так.
Добре.
Два рази віддав, два рази назад. Якщо ти всі передачі, то й м'яч отак буде, блядь. Ну, чесно, важко його прийняти. По низу, по кути. Не лишайте ззаді один в один. При потері, пацани, ми зразу йдемо в отбор, всі, не по одному по отборі, а зразу в отбор. Зараз є, як то кажуть, у нас рахунок дозволяє, щоб ми не спішили. У нас дуже, дуже було. Ми отримали м'яч, зразу на фланг і подача. І знову, зразу на фланг. Ні, спокійніше.
Вот мы. Вот так ми граємо. Вот, загнали їх десь сюди. Загнали їх всі сюди. Вот я.
Там, зразу.
Агресії трошки більше.
Максимально більше агресії. Давай, пішли. Давай, давай, давай. Давай, з Богом, пацани.
Скажіть чесно, скучили трошки за цим мікрофоном перед людьми поговорити?
Ну так, воно все життя в футболі, тому то одна зі складових футболу давати інтерв'ю. Так що, ну, я радий вперше приїхати в Куликів, тому що я був ще тоді, коли команда на область грала, а зараз тут вже все міняється на очах. Так що приємно дивитися на стадіон, ну і команда там іде в лідерах, так що поки що все добре.
Як виходити команді на другий тайм? Наскільки складно, коли вже, скажімо так, є перевага, є десь два забитих м'ячі, як далі діяти футболістам, як їх важко чи легко настроювати на подальшу гру?
Ну так, то <laughs> така трошки проблема, тому що вже, знаєте, футболісти такий народ, що думають, що вже виграли. Ну, але я думаю, що тренерський штаб попрацює з ними і вони вийдуть другий тайм так само налаштовані. Тим більше гра дається, тому я не бачу ніяких таких ну, елементів, що вони можуть зупинити. Так що продовжувати грати, тому що через тиждень наступна гра і розслаблятися не можна.
Ярослав Леськів, Львівська область. Спостерігач арбітражу Ярослав.
Ти теж чуєш цей звук? Чуєш цей звук барабану?
Чую, чую, гарний звук.
Це щось нове, та? Я ще такого тут не чув.
Це щось прекрасне.
Я йду зараз питаюся, чи вони ще щось мають якісь мелодії в запасі, бо поки та мелодія одна щось не дуже нам допомагає.
Вони тільки вчуться.
Та, ну ми зараз їх щось навчимо, ні?
Пам-пам-па-па-пам.
Ну от щось таке треба там, ці футбольні ритми. Ну що, ми йдемо до барабану.
Обов'язково. Я
Я кажу, я так люблю наших болівальників, особливо жон футболістів.
А, ну та да. Ага.
Вони завжди на кожній грі разом і підтримують своїх хлопців, чоловіків, хлопців,
Команді Куликів Білка
Думаєш?
як і ми, впевнено.
проведено заміну.
Ну, я йду спитаюся.
Я сижу вообще з легендою, жінкою, бачиш, легендою, самим Романом Данковичем.
Богдан та Куликів.
Фанатів його стадіон.
Юрій Лабишко та номер 7 Віталій
Коротше, тут на вас наганяють бочку, а ну ми зараз перевіримо, чи то так. Одну минутку, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, а ну, чи це взагалі брехня? Коротше, наганяють бочку, що ти нічого ніколи не говориш.
Є момент.
Ні, а давай ми той момент змінимо.
Щоб здатись розумною, я краще промовчу.
І ти, дивись, 2-0, 63 хвилина. Як ти оціниш те, що ти чуєш зараз звуки барабана?
Чудово.
Чудово?
Я їх підтримую.
Правда?
Звичайно.
Щось нове, щось цікаве.
Тільки так, тільки так. Вперед і до перемоги.
О, а вона каже, що ви не говорите. Все нормально говорять, не треба тут там.
Говоримо, говоримо. І підтримуємо.
От і все. І підтримуємо. А ви знаєте, де ми? Правильно, ми на трибуні. Кажуть, що ви ніколи нічого не говорите, то правда? Не хочуть говорити?
Неправда.
Добре.
Слова підтримки, як ніколи нічого не говоримо.
А я не чую, бо зараз той барабан принесли, тепер нічого не чути, крім того барабану.
То треба питатися в тих, хто там стукають.
Поняв, іду зараз до них і спитаюся. Ні, вам все подобається, все нормально.
Так, і дуже жарко.
Ні, ну чекайте, та вам не вгодиш.
Ні, нам не вистачає, знаєте, такого накриття хорошого.
Поняв? Ми то врахуємо. Ми то врахуємо.
Гладкий м'яч пропускає, класно пропускає. Панасюк зараз на Копела. Копел пробиває гол! Сергій Копел! 3-0 стає рахунок у нашому поєдинку.
Рахунок у матчі
Бачите, як ясно, бачите?
Ну.
3-0 на користь команди Куликів-Білка. Третій м'яч у ворота команди Реал Фарма забив Сергій Копил, номер 22.
О! Де той барабан?
Він б'є, щоб, а ми кричимо кулики, щоб гарно було все. Давай, вставай тут з ним.
Все, то вже.
Привіт.
Чуєте, то вже якась режисерська постановка пішла, чекайте. Мені сказали знизу сідати.
Кулики, і пішов, а ти знімаєш далі.
У мене одне питання.
Давайте працюємо, працюємо на камеру. Давай. Куликів!
Чим? Нормально, нормально. О! Нове щось, щось нове. Як з камерою сюди не зайти, то той буби не буде грати. Розумієте, всі хочуть тої камери. Отак воно є. 3-0, друзі, 3-0, 66 хвилина, вболіваємо і получаємо задоволення. А ну мені скажи, хто там забив на сьогодні, а?
Володимир Гладкий.
Ага, пожалуйста, і що, ти задоволена?
Дуже задоволена.
Ти там брала участь в підготовці до того поєдинку?
Звичайно, як без того.
Я так і знав, бомбардір повернувся, от, подивіться, це мотивація бомбардіра, а ви собі думали, що все так просто. То не все так просто. А якщо ви ще не підписані, ви підпишіться, тому що ви пропустите стільки всього цікавого, що будете потім шкодувати. Воно вам треба?
Не треба?
Тому і підписуйтесь. Все, до побачення.
І ставте лайки.
Ні, дивіться. А, і да. І коменти.
І коменти.
Минулий раз попросив, щоб люди щось написали, бо є 3 коменти, вже 17.
Так?
Ну.
Бачиш, то реклама така.
Та, але саме головне, я не бачу, щоб ви щось писали. Так що ви виправляйте то.
Добре.
Все, хто пише коменти, сердечко вам. Чекай, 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 чекай.
Хорош, Ромчик, ти наш, блядь. Твой би Реал Мадрид пишався, але ти наш. Пан розбереш давай, блядь. Що зробив такий самий удар? Туди, туди. Да, Юра, души його. Да, пан. Да, Серий! Наш! Наш! Хорош! Браво, Федерація!
Кидай, кидай, Тара, кидай.
Дай що розбирайся. Добре, нагадаю. Добре, добре, я все про не бачу. Да, да, пан, да, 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 пан, да, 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 то воно, пан. І через себе. Хорош, бля.
Здорово, здорово. Що товариство, рахунок 3-0, домашні стіни, барабан, підтримка. Будь ласочка. Йду передати.
І гол від бомбардіра, який ми дочекалися з поверненням. Я його чекав страшенно. Що ти, як відчуття? Згадав ті миттєвості?
Конечно, гравати завжди приємно.
Правда, коли воротарі розчаровуються, коли витягують банки твої, ні? То тільки початок, товариство, тож ви дивіться, ще будуть ті серіали, ні? Я радий за тебе, вітаю. Бомбардір повернувся, а то немаловажно. Ні, Васильович?
Що?
Кажу, все добре, то усміхнися.
Все шикарно.
З перемогою. З перемогою.
Все, дякую за гру. Молодці. Реалізацію будемо, над реалізацією будемо працювати. Тому що створилося недостатньо моментів, але десь не факт, десь майстерні, десь поле, десь м'яч. Все повпливало. Але молодці, дякую.
Давай, хлопці, від ігри до ігри. Мужики. Все, то вже історія, вже думаємо про наступний матч.
Пан Микола, доброго здоров'ячка. Дивіться, шановне товариство, ви маєте на своїх екранах побачити дуже історичний момент. Людина, яка виглядає на 30, але справді має 58 років. Людина 58 років забиває дебютний гол, і для історії чемпіонату України це вперше таке сталося.
Я до цього багато йшов і тренувався, і працював на тренуваннях. Ну, якщо довго мучитись, то щось вийде. Коли мені кажуть, от в Вікіпедії написано там отак, так, так, я говорю, Вікіпедія дуже багато бреше. Наприклад, пишуть, самий найстаріший професіональний діючий футболіст в світі — це японець Наомі Міура, здається, який на 1,5 року моложе мене.
Угу, є. То вже брехня.
Ну, Вікіпедія не реагує і каже, що найстаріший це Наомі Міура. Я не знаю, що він таке їм зробив Вікіпедії.
Дивіться, я вам бажаю здоров'ячка, щоб ви ще забили не один гол і зустрінемося в Одесі.
Ну, зустрінемося.